Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Міні Купер з бензиновим турбодвигуном один і шість літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль дванадцятого року випуску, в гарній комплектації, в гарному стані, повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. На оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Зараз переглянемо салон. Ось так виглядають передні сидіння в гарному стані, комбінована шкіра, карбонові вставки в дверях. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо в салоні автомобіля? Це повне мультикермо, пелюстки переключення передач, клімат-контроль. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, ніяких чеків не горить, працює рівно. Рідний пробіг у автомобіля сто чотири тисячі кілометрів. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!